Добре, маленький боягузе, пам'ятай, ця гра легка, допоки ти спокійний, обережний і холоднокровний. Не роби ніяких необдуманих дій. Ох ти ж, дядько, це кристалічна ящерка! Лярво, повернись! Повернись! Іди сюди, шмат лайна! Іди ж до мене! Ох, дядько!
Man, I was doing so well.
Чувак! Починалось все так добре, я був повністю зосередженим і зібраним.
I was being all calm and collected.
І потім я бачу ящерку і все всрав.
And then I saw that crystal lizard and I just got loot lust. I'm pretty much screwed, aren't I?
Я повністю облажався, чи не так? Так. Ви хоч знаєте, що було в тій ящерці?
Do you even know what was in that lizard? Like, was it worth chasing after?
Тобто, чи треба було за нею гнатися? Як багато в мене душ?
How many souls do I have? Oh,
О, боже! Це дуже багато душ, я у світлових роках від вогнища, але наступний десь уже поблизу.
that's a lot of souls, and I'm ages away from the bonfire. In fact, the next one's probably just round the corner, isn't it?
Чувак, це відстій.
This sucks.
Ох, добре, давайте покінчимо з цим.
All right, let's get this over with.
Так, то що потрібно? Йосип драний! Ну, я засвоїв.
Lesson learned.
Тож, Бене, ти повинен залишитися спокійним увесь час.
Come on, Ben, you have to stay patient at all times, even if you see a
Навіть якщо ти бачиш <gasps> кристалічна ящерка! О, господи! Переклав REQUIEMSONG, озвучив Роман. Не забувайте переходити на оригінал і ставити свої вподобайки. До побачення.